І привіт, учасники мафії, я Віх. Сьогодні ми будемо грати в Bedwars, але не простий. А саме, в мене буде челендж. Я буду без броні. У мене тільки буде стандартна броня, це кожанка і все. В цьому відео буде дуже багато приколів. Ладно, погнали. Так, і я в ігрі. Ладно. Наша ціль затащити і постараюся накопити на меч. Так, до мене вже будується. Так, два, два. Треба було купити ще ножниці накопити, ладно, потім накуплю. На тебе ножниці купити на там ще раз. Так, о, якраз. Все, це буде мій стандартний лут. Не думаю, що в мене буде ще меч. Ал... Ой, ну алмаз теж би хотів, але поки що в мене буде желізо. Файболи таке. Ще без броні буду, буде важко. Кстати, моя ціль виграти катку. Хоча б одну. Добре. Блін. Йоу. Ну, та явочка, він б'є сокиру. Ну, якось. Він так больно б'є? Ну ладно, я його закомбив. О! У мене вже є меч, імба. В принципі, можу йти вже когось пушити. Ну, спершу піду на базу, куплю собі яблучко. Піду пушити інших ігроків. Так, тому що можу піти пушити голубого. А я закуплю снігом. Я обично купую собі кірку, но в мене нема броні, буде важко без кірки доволі. Що в мене там те? О, окей. Крім яблучко, можу будуватися. Нема. Отак. Я їх я впав. Типа після кожної смерті я кидаю фаєрбол. Ну, якщо в мене є, в мене, звісно, є. Лутаюся. Набрав. О, все, зелених вже нема. Норм. Стає на кірку. Можу пушити. Оранжеві є. Це дуже добре. А поки пушу оранжеві, можете написати коментарі, які мені іще челенджі зняти про Bedwars. Може, Skywars, або ще якусь міні-гру інтересну. Пишіть якісь челенджі, я буду читати. І потім у будущому я зніму.
Так. Я вже на базі оранжевого. Головне, що його тут не було. Є. Цей скін похожий на мізу. Чел. Ладно. Волар. Волар. Він наверху. Окей. У нас він упаде, якщо він блін. Ладно, я, я поки що його тут залишу. Ну, я без броні, якщо. Просто я можу на автоматі собі купити броню. Якщо це буде, то треба катку переграти. Я таку собі лук. Так. Ладно. В принципі, можна піти в кого пропушити. Ну, просто треба забрати челів і все. Ізі. У мене є лук, є стріли, імба. Треба бажано голубого забрати. І жовтого. Так. Голубий я бачу, там база, я не знаю, чи він буде в себе на базі, якщо буде, буде дуже добре. Ну так мало F P S. А ну чекайте. Все, я, в принципі, все зробив. Ну, там, в мене якісь міні фризи. Що в мене, в мене стабільно сто двадцять F P S? Чекайте. Я не. О! Чо? Окей. Значить, я купив собі кирку, ну не буду. Давайте таку платформи. На цьому сервері вони є. Це я граю на Hype сім. Це не реклама. Ой, не реклама. Так, просто аж. Hype M сім. Якщо ви хочете пограти, то доволі часто граю, ссылка буде в описі, ай пі буде в описі. Кстати, я собі тут купив дуже багато рейсів, можете замітити. У мене якраз тринадцять файболів, п'ятнадцять е, платформ. В принципі, я готовий. Піду тепер на базу. Хто тут будувався Андрія? Ко? Ой. А там затімилося? Ем...
Че? Ем, ладно. Ладно, буду бити, давайте. Погнали. Пар. Я здох. Я вбив когось. Прикиньте, я вбив жовтого. На базу. Я... Ви бачили, що це було? <laughs> Гарно. Зараз закуплю яблучки і буду пушити. Він цього не ожидав. Ні, ну реально, тіми, я це осуждаю. Типа, всі, хто тимить собі два, come on. Навіщо? Що тебе два? Це один на один, типа, один проти восьми. Головне, що було, типа, два на шістнадцять. Це понятно. Тут був? Чи він пішов? Він пішов. Окей. <laughs> Це було так угарно. Ну, у мене було куча всього, і я так тупо злив. А, а. Я думав, що буду пушити мене, що без броні тут. Якщо в мене була би броня, я думаю, я би не тащив. Йой, ні! Окей. Треба ще одне. На базу. Я так не привично грати без броні. Ну окей. Звісно, зараз буде epic move. І раз, два, три. Уї! Е, ні! Що? Понятно. Мене заскамили. Да. Не кайф. Нахер я собі купив Т Н Т? Ну окей. Я зроблю так. Я роблю так. Я роблю так. Ну і так. Ні, яке тебе... Яке... Яке тебе на базу? Іди, чел. А чого я так часто е, дивлюся таб? Бо я просто... Я вже казав це, що... Ой, не таб, а інвентар. Просто думаю, що можу собі купити случайну броню на автоматі. Я просто граю Bedwars часто. Типа, я броню часто викуповую. Типу, кожна катка в мене броня є. Алмаз! Я потім ламаю. О!
Чи я дякую, просто від душі в душу. Осуждаю. І яйця. Ну, подивіться, у мене є. Опа! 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 І ще не буде опа. Блін, треба пити. Пити алмаз. Треба взяти, накопити на, на один алмаз, то даже два алмаз. Імба. В принципі, у мене є уже броня. Ой, не броня, а шнупав, а поле е, регенерації. Якщо я з першої катки виграю, то буде прикольно. Де він може бути? Точно, давайте я собі куплю компас і меч алмазний. І пьорн. Давайте, давайте. Так, так, скільки тут алмазів? двадцять дев'ять. Нормально. І... Я надіюсь, цього інстинкту нема. О, найс, п'ять алмазів. Куплю собі Pearl меч. І Pearl чотири меч. І комп. Ой, яка є? Вже на десять я б купив собі броньовий меч. Но ні. Ну, типу, якщо було б обична катка. Давайте візьму. Піду собі прокачаюся. Потім там десь ходить собі тут качаюся. У мене F P S мільярд просто. Опа. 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 Не стає два алмази. Не стає один алмаз. Капець. О, як тогда показуй комп. А игрока. Він там? Добре. До вірусу. Так, спершу я собі прокачаю броньку. Інша броня, ну, типа, е, защит. Чекайте. А, ні. Я просто думав, е, тільки робить на тих, у кого є броня. У мене броні нема. Я, я просто думав, що я профукав більше тридцяти алмазів. Він там. Він вот там. Він біля моєї бази.
Не пон. Він там. Ладно. Де він? Ти там? Я його бачу. О, він мені базу забудував. Я понял. Эй. Вже? Ой. Ну, чел. Ти не забудував базу? Я тобі... Ти куди? Ой. Осуждаю. Ультразвук. Куда? Не, не. М, ультразвук. Блин, обидно. Ладно. Він весь цей час був у мене на базі. Потужно. Коли не було рейсів, там піднімається. Якщо не нагнавати тебе на базу, якщо я тебе на базу, буде дуже-дуже погано. Ладно. Так, чел. А що я це ультразвук? Зроблю його дуже тихим, щоб було норм. А, бачу, здорово, чел. Ем... Ладно. Пока. В смысле? Ты куда? О, не пон. Да нет, да куда? Потно. Ладно, і все, дивіться, просто все беру, що тут є. Закуповуюся, йду просто в пуш. Лопамо. Все. Яблучко я не купую. Просто часу мало. А тут яблучко. Там піднімається. Мене часу мало. Так, ні? П'ять. Йоу, ё-моё! Та де він є? Вон.
О, на базу. Мі- Мінус? Ура, на базу! О, перша катка, вона вдалась. Ідемо далі. Так, у нас нова гра. Від мене вже чел будує. Він не прийшов. Інтересно, мені капець чи ні? Ну, я дуже жаль, що ти мені поламав ліжко. А я іду до тебе. Ти впав? Ма! Ух! Не пон? Чел, ти що? О, я здох. Ладно. І в нас нова гра, вже третя гра. Ладно, наша ціль. Наша ціль хоча б зайняти топ три або топ два. Топ один є, а топ два ще нема. Так. Я перше тепер на монтажі слухав, як це, відос. Ну, як на монтажі, я просто прослухав перший відос. І там чути, що я там клікаю. Надіюсь, вам це не буде мішати. Мішає, то сорян. Ну, я, я, я на монтажі зробив так, що типа таке не було більше. Бо щоб не було чути, як я клікаю. ХГ. На ХГ. Так, що ти робиш? О! What the fuck? Понял. Стоять. Та то вона ламати ще не ламати. Нема! Фух! Був ультразвук, сорян. Я зробив так, що його не було, кажу ще раз. Просто таке комбо зробив. Було. Там був в шоці. Ну, привіт, чел. Ес. Окей. Помер би. А, броня. Чел, чому там броня є, в мене немає? Ну ладно. Що це було? Блін, знаєте, я хотів купити на броню, бо це у мене було дев'ять золота, але я нагадав, що без броні.
Понял. Блін, я капну. Я капну тебе. Ти попив водички і капнув на себе. В принципі, в мене є норм закуп. А може, ну, полу бали буде дуже погано. А що ти йде? Це добре. Оранжевий є. Ще. Що буде на центрі? От, хто спав, кстати? Що вже надіюся, що ти до мене не будеш ти. Алмази, це все, звісно, добре. Кстати, бетон він швидше ламається, чим андена. Так що рукою можна на ізі поламати бетон. Так, інтересний факт. Не пан... Хто це кинув? А, ну, ладно, фаєрбол. Поламав? Думаю, я мені капець. Як ти криса? Нема? Окей. Думаю, що зараз буде до мене. Щось є така чуйка така. О, я казав. Потужно. Попали буде дуже бідно. А. Ладно, ну а на цьому все. З вами був я, Віх, ставте лайк, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал Мафія Віха. А на цьому це все. І удачі, і пока!